В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо Господнє Слово, послання до Ефесян, також Євангелія від Луки, і спробуємо виділити кілька моментів з цього всього. І найперше хотів би за Ефесян сказати, тому що там йдуть такі потужні слова, де говориться, що ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, воно дар Божий. І далі пише, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Інколи ми думаємо, ти можеш собі думати, о, я роблю ото добре, і молюся, до церкви ходжу, і ще там помагаю, ще щось, ще щось, то мені забезпечене місце в Царстві Небесному. То я вже є праведник, то я вже є святий, я вже є добрий. Але насправді це не забезпечує тобі місце в Царстві Небесному. Не забезпечує. Ні, ні твоя молитва, ні, ні в церкві бути, ні добрі справи. Не забезпечує. Той, хто забезпечує тобі місце в Царстві Небесному, це є Ісус. Тільки Він. Він спасає. Він не я сам себе, не мене хтось. Він спасає. Тільки Він один і єдиний. Тому ми спасені благодаттю. Чого благодаттю? Бо це не ми померли на хресті, це Він помер на хресті. І ця благодать через віру на нас переходить. І тоді ми спасаємося. То що значить нічого не потрібно робити? Потрібно. Ще як потрібно робити. Бо коли ти знаєш, що ти вже спасений по Його благодаті, то ти хочеш як мінімум віддячитись, як мінімум. І тому будеш робити щось добре. А як максимум, то схочеш бути такий самий, як Він. Як Він. Тому і будеш робити добрі справи, тому і будеш молитися, тому і будеш ходити до церкви. Бо Він так робить. І тому ти так будеш робити. Наступна річ Євангелія від Луки, ми тут чуємо цю притчу. І також тут би хотів звернути увагу на таке. Найперше, Ісус питав, як його на ім'я. І каже Легіон. Легіон – це підрозділ армії в Римській імперії, який налічував шість тисяч чоловік. Тобто шість тисяч демонів було в цій людині. Він точно не міг собі раду дати. Точно не міг дати ради. шість тисяч демонів. Вони повністю його скували. Це всі сфери його життя були сковані. Все. І ми дивимося, він нагий, голий ходив. Він спав по гробах, він вже не, Він нічого не, не міг думати. Повністю. Настільки опанування в ньому було. І коли приходить Господь, то тут нема бійки. Він сказав, Ісус, і демони пішли. Тим самим показано, настільки слово Ісуса набагато більше, ніж слово шість тисяч демонів. І відповідно, скільки би в твоєму житті якісь би там демони, злі духи не атакували, чи сфера якась твого життя була полонена, в залежності від чогось, чи якісь думки нав'язливі би були. Бог каже слово, і вони всі тікають. Нема більшої сили, ніж сила Божа. Тому Господь здатний витягнути тебе з будь-якого дна, чи навіть нижче, ніж дно. Він здатний витягнути тебе з того, бо Він Бог. Інша річ, яка також мені цікавою була, дивіться, він, він говорить з демонами Ісус, і вони благали Його, щоб Він не велів їм іти в безодню. Безодня. Тобто вони не хотіли бути в якомусь місці, яке називається безодня. Значить, це місце, як мінімум, їм не подобалося бути в тій безодні. А як максимум, то там, значить, їм дуже не подобалося, значить, їм там погано було, значить, вони там мучились. Мучилися. Відповідно, і злі духи бояться, бояться бути в цьому місці. Є якесь місце, яке призначено для них. Хто вирішує, де бути в тому місці? Знову ж таки, Ісус. Він вирішує, чи бути їм в тому місці, чи не бути поки що, поки що не бути в тому місці. Йдемо далі. На кінці, коли наш Господь зціляє цього чоловіка, приходять до нього люди з Герасинської околиці і наочні свідки розповіли. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них. Господь робить чудо, Господь зціляє, Господь допомагає, а вони кажуть відійти від них. Та, там були різні комерційні речі, бо свині загинули, але навіть не в тому справа. Справа в тому, що їм подобалося, що той чоловік був опанований.
Вони не хотіли нічого міняти. Вони не хотіли нічого міняти. Їм так подобалось. Відповідно, нам може подобатися інколи бути в грісі. Нам інколи може подобатися бути в якійсь залежності. І коли приходить Господь, а Він є світло і починає світити в темряві, і тоді вилазять різні грішки, проблеми, всяке-всяке, вилазить, вилазить. І коли ти бачиш на це, тоді тобі може приходити думка, а може краще не позбуватись цього всього, не працювати над собою, а просто хай світло відійде. Просто хай відійде світло. І тоді я не буду бачити цих проблем в своєму житті. Але справа в тому, що проблема не вирішиться, як відійде світло. Вона просто прикриється. Вона далі буде, гріх далі буде, залежність далі буде. Злий дух в тому числі далі буде робити свою роботу. Тому це не вихід. Не вихід. Вихід – це коли приходить світло. І коли це світло виганяє всяке оце зло, виганяє всяку цю темряву. І так, це інколи може бути боляче. І так, це може бути некомфортно і неприємно навіть. І так, треба, напевне, міняти якесь своє життя. Так, треба прикладати зусилля. Однак, ти будеш зцілений, ти будеш визволений, і в тебе не буде вже тієї проблеми. Тому є два виходи. Ну, перший не вихід. Зробити так, як ці люди, просто забрати світло, відійти від Бога. І я сам собі живу, і я сам краще знаю. І далі ходжу в темряві, і далі шпортаюсь, і далі мене все болить. Але мені так добре і комфортно. Або дозволити Ісусові прийти, і Він допоможе і зцілить, і вирятує з цього всього. Відповідно, запрошую всіх нас, щоб ми не були так, як оці люди з Герасинської округи, а щоб ми були тими, які відкриті на Господа, тими, які готові працювати над своїм життям. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас врятував. Дякуємо Тобі, що це Ти все робиш в нашому житті. Насправді це все Ти робиш. По благодаті ми спасені. Тобою ми спасені, Боже, а не своїми чимось там. Дякуємо Тобі за це, Господи. Боже, дякуємо Тобі, що Ти сьогодні показуєш свою велику всемогутність. Ти більший за всякий легіон. Ти більший за всякі залежності, гріхи, опанування в нашому житті. Ти за все більший і здатний витягнути з усього.
Господи, ми також дякуємо Тобі, що Ти даєш нам сьогодні розуміти, що є місце, яке і злі духи бояться там бути. Тому злий дух чи диявол – це ще не все. Він не такий великий, як він себе робить. Ти більший, Боже. І, Господи, слухаючи це все, допоможи нам не відходити від Тебе, не ходити далі в темряві, а коли Ти світиш, приймати правду про себе. Так, в мене є гріх. Так, в цьому в мене є проблема. В цьому я ще залежний і не можу дати ради. Але я хочу вийти з цього. Я хочу вилізти з цього. І я хочу бути святим. І хочу бути добрим. І хочу бути праведним. Тому, Господи, подай нам Духа Твого Святого, щоб на кожну операцію, яку Ти робиш на нашому серці, щоб ми не тікали від цієї операції, щоб ми приймали її і тим самим зцілювалися. Амінь. Слава Ісусу Христу!